Вітаю, шановні десяті класи, і сьогодні ми продовжуємо розглядати всесвітню історію. В міжвоєнний період країни ми з вами розглядаємо, нагадаю, і говоримо сьогодні про країни Передньої Азії. Сьогодні звернемо увагу на Туреччину та Ірак, та Іран, точніше, перепрошую, і утворення близькосхідної проблеми. Почнемо з розпаду Османської імперії. Поразка в Першій світовій війні призвела до краху Османської імперії. На початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року турецька влада була відчутно обмежена військами Антанти, які окупували чимало території імперії. Це Балкани, це арабські землі, і вели свій флот до проток. У травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Греція окупувала Ізмір і прилеглі території. Турецька армія була деморалізована і постало питання про розчленування країни західними державами, що викликало широкий опір різних політичних сил, яких попервах мав стихійний характер. Повсюдно починали виникати партизанські загони, товариство захисту прав місцевого населення, на чолі яких стояли представники патріотичної інтелігенції та офіцерства. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року спершу в місті Ерзурум, а потім в Сівасі відбуваються два конгреси цих товариств, на яких було обрано представницький комітет на чолі з генералом Кемаль Пашею. Документи конгресу закликали країну до боротьби за незалежність і проти окупантів, а султана до створення нового кабінету. У жовтні було скликано знову обраний парламент, що прийняв національну обітницю, тобто Декларацію незалежності Туреччини, яка містила заклик до знищення всіх перешкод для розвитку країни, передусім привілеїв держав Антанти. Як я сказав, на чолі цієї боротьби став Мустафа Кемаль. Давайте ми подивимось його біографію. Це турецький державний, політичний, військовий діяч, засновник і перший президент Турецької республіки. Прізвище Ататюрк, тобто батька турків, одержав від е, спеціально великих національних зборів Туреччини в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році при запровадженні прізвища. Народився в Салоніках у родині дрібного торговця лісом. У тисяча дев'ятсот четвертому році закінчив Стамбульську академію Генерального штабу, брав участь в молодотурецькому русі, але невдовзі відійшов від нього. Брав, був учасником Балканської війни в тисяча дев'ятсот тринадцятому — чотирнадцятому році, військовий аташе в Болгарії. У роки Першої світової війни відіграв помітну роль в обороні Дарданел в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, а в тисяча дев'ятсот шістнадцятому здобув чин генерала і звання паші. У, з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року очолив національно-визвольний рух країни. З тисяча дев'ятсот двадцять третього року перший президент Турецької республіки. Провів низку прогресивних реформ, сприяв консолідації нації і становленню Турецької держави. Ім'я Ататюрка в нинішній європеїзованій та індустріальній Туреччині оточено надзвичайною пошаною і поклонінням.
І, як я й сказав, в жовтні було прийнято цю декларацію незалежності Туреччини, і у відповідь на цю декларацію держави Антанти в березні тисяча дев'ятсот двадцятого року окупували Стамбул і розігнали парламент. Султан змушений був підкоритися, а його новий уряд офіційно виступив проти представницького комітету і Кемаля Паші. Маріонетковий султанський уряд підписав десятого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року з країнами Антанти Севрський мирний договір, який закріпив поділ країн. Туреччина втрачала свої володіння на Близькому Сході, Греції переходила частина європейських володінь і місто Ізмір у Малій Азії. На східних кордонах Туреччини утворювалась велика держава, Вірменська держава. На території самої Туреччини вводився режим капітуляції, що фактично перетворювало її на напівколонію. Такий перебіг подій викликав зриву, зливу обурення по всій країні. На хвилі національно-патріотичного піднесення в квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року в Анкарі було зібрано новий меджліс, великі національні турецькі збори Туреччини, до яких було включено і сто п'ять членів розігнаного парламенту, що втекли зі Стамбула. Головою зборів став Мустафа Кемаль Паша, який проголосив новий орган влади єдиною законодавчою владою Туреччини. Створений Великі національні збори Туреччини і уряд на чолі з Кемалем вжив енергійних заходів щодо зміцнення своєї влади. Першою дипломатичною акцією його було звернення до, за підтримкою до Радянської Росії, яка виявила готовність допомогти. Вслід за тим, у відповідь на інтервенцію грецьких військ до Анатолії, турки почали успішну воєнну кампанію, що завершилась восени тисяча дев'ятсот двадцять другого року вигнанням інтервентів. Успіхи Кемалійської революції сплутали всі карти державам Антанти. Умови нав'язаного султанові тисяча дев'ятсот двадцятого року кабального Севрського договору було переглянуто. І зрештою на конференції в Лозанні було визнано незалежність Туреччини в її тогочасних кордонах. І було прийнято Лозанський договір, який по суті і визнавав існування нової Турецької республіки і розпад Османської імперії. Ще до того, першого листопада тисяча дев'ятсот двадцять другого року Великі національні збори Туреччини прийняли закон про ліквідацію султанату. Після чого двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять третього року Туреччину було проголошено республікою. Щоправда, представника султанської династії Абдулу Меджида другого офіційно проголосили халіфом усіх мусульман. Але в березні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року було ліквідовано і халіфат. На цьому національно-визвольний етап революції в Туреччині завершився.
У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році була прийнята конституція, відповідно до якої Туреччина була парламентською республікою. Халіфат було скасовано, іслам утратив статус державної релігії, президент країни, а ним став Мустафа Кемаль, був головою виконавчої влади, формував уряд і призначав прем'єр-міністра. Законодавча влада належала однопалатному меджлісу, депутатів якого обирали за двоступеневою системою. Ситуація, що склалась внаслідок національно-патріотичного піднесення та величезні успіхи революції, що призвели до незалежності Туреччини, а також успішного протистояння натискові держав, все це створило Кемалю величезний авторитет в країні. Спираючись на цей авторитет, лідер революції і керівництво створеної ним в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Народно-республіканської партії приступило до серії рішучих і радикальних перетворень, що тривали понад десять років, з тисяча дев'ятсот двадцять третього по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки. І великою мірою змінили як традиційну структуру країни, так і її зовнішній вигляд. Особливості політичної системи Туреччини можна звести до того, що було запроваджено цивільний шлюб, ліквідовано багатошлюбність, здійснено перехід на європейський одяг, європейський календар, літочислення, латинізована абетка заступала поступово арабську. В сфері економіки всю турботу щодо розвитку національного капіталу перебрала держава. Державне регулювання економіки поєднувалося зі створенням умов для приватної підприємницької діяльності. Турецький уряд приступив до ліквідації іноземних концесій, що частково були анульовані, частково викуплені. До Центрального республіканського банку перейшло від відкупленого Отоманського банку право емісії. Уряд перебрав будівництво нових залізниць, портів, промислових підприємств. Було встановлено більш високі митні тарифи, що захищали молоду промисловість країни від іноземної конкуренції. Офіційно скасовувались пільги європейському капіталові. У сільському господарстві було проведено податкову реформу і створено умови для підвищення товарності сільськогосподарських продуктів, передусім тютюну і бавовни. Зворотнім боком нової економічної політики був жорстокий режим в сфері праці, в тому числі точна регламентація праці на державних підприємствах, відсутність чи заборона діяльності вільних профспілок, її заступили держави, а також заборона вільної діяльності опозиційних партій. Політика Народно-республіканської партії і Кемаля не могла не викликати спротиву різних кіл суспільства, як справа, так і зліва, які не сприймали нововведень і мало що отримали від перетворень. Втім, Турецька республіка на чолі з її першим президентом Ататюрком у двадцяті-тридцяті роки досягнула відчутного прогресу та вийшла на передові позиції серед країн Азії. І аж до смерті Ататюрка в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Туреччина була досить сильною державою в європейському розумінні. А Ататюрк став прикладом для націоналістів Близького Сходу і Середньої Азії. І, по суті, до сьогоднішнього дня це є дійсно національний герой Турецької Республіки. Якщо ми кажемо загалом про арабський світ, то наприкінці дев'ятнадцятого століття Османська імперія, Іран та Афганістан потрапили в економічну залежність від європейських держав. Османська імперія втратила всі свої північноафриканські володіння, що стали колоніями країн Європи. Першою реакцією на посилення залежності від Європи була поява панісламізму. Це політична течія, спрямована на створення єдиної ісламської держави як противаги європейській експансії. Деяким молодим іспан... ісламістським політикам вихід із, влад... із відсталості та іноземної залежності вбачався створення сильної національної держави. Такі ідеї заходили в суперечність із традиційними політичними засадами, коли держава вважалася не національною, а ісламською, що давало можливість співіснувати в рамках однієї країни цілому конгломератові народів. Ідея націоналізму підірвала стабільне становище в країнах ісламського світу. Цим уміло скористалися англійці, підтримавши повстання арабів проти Османської імперії під час Першої світової війни. Велику роль в його організації відіграв один з найвідоміших англійських шпигунів Томас Едвард Лоуренс або Лоуренс Аравійський. Араби виступили за створення власної держави, але реалізувати це прагнення не пощастило. Після закінчення війни арабські землі, які входили до складу Османської імперії, було поділено між Францією та Англією. Франція захопила Ліван і Сирію, Англія встановила контроль над Іраком, Палестиною і Трансйорданією. Частина арабів на Аравійському півострові на чолі з королем Ібн Саудом здобули незалежність і створили державу Недж і Хіджаз, які згодом отримали назву Саудівська Аравія з тисяча дев'ятсот тридцять другого року. В арабських володіннях Велика Британія створила два формально незалежних королівства – Ірак та Йорданію. Вона дозволила переселення євреїв на територію Палестини для створення їхнього національного осередку, що призвело до конфронтації переселенців з місцевими арабами. Перша невдала спроба створити арабську державу надала арабському націоналізмові антианглійського та антифранцузького спрямування. У зв'язку з цим в тридцяті роки, а надто під час Другої світової війни, в згаданому регіоні посилився вплив Німеччини та Італії. Переходимо до Ірану. До Першої світової війни Іран залишався відсталою аграрною країною, напівколонією Великої Британії та царської Росії.
Загальна чисельність населення становила десять-дванадцять мільйонів. Із май-, із них майже одна четверта різні племена – кудри, лури, бахтіари, белуджі і інші. Чим заняттям здебільшого було кочове скотарство. І близько одної п'ятої міське населення. Особливості суспільної системи Ірану заключаються в тому, що існувала обмежена монархія на чолі з династією Каджарів, земля та зрошувальні споруди були власністю шаха, феодалів, поміщиків і духовенства, серед племен зберігався патріархальні відносини, основну масу селян становили безземельні, малоземельні і наймити, фабрично-заводської промисловості практично не існувало, нафтопромисловість на Каспії та заводи належали іноземцям, і в країні було безліч дрібних торговців, які не витримували конкуренції та часто банкрутували. На початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Велика Британія розпочала окупацію всього Ірану, зміцнюючи свої позиції в цьому регіоні та створюючи плацдарм для вторгнення до Закавказзя. В серпні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було створено англофільський уряд на чолі з Возгом ет-Дуелом. Порушуючи конституцію та в обхід меджлісу, тобто парламенту, він підписав в серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року британсько-іранську угоду, що віддавала під контроль британських радників та інструкторів іранську армію, фінанси, прокладання шляхів, зовнішню торгівлю і фактично встановлювала залежність Ірану від Британії. Англійська окупація викликала сплеск антиколоніального руху в іранських провінціях Тебрізі, Хорасані та Гіляні. План англійців перетворити Іран на свою колонію було зірвано, тому вони в тисяча дев'ятсот двадцять першому році змушені були вивести війська з іранської території. З країни виїхали також англійські військові та фінансові радники. В лютому тисяча дев'ятсот двадцять першого року перські козаки під командуванням Реза Хана вчинили в Тегерані державний переворот. Було утворено новий уряд, що дістав назву Чорного кабінету Реза Хана. Було призначено військовим міністром. Було опубліковано декларацію уряду про боротьбу проти аристократії та про наміри поліпшити становище робітників і селян. Проголошувалась незалежність зовнішня політика і анулювалась британсько-іранська угода тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. В лютому тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Реза Хан став верховним головнокомандувачем країни, а в двадцять п'ятому році шахом нової династії Пехлеві. Особливості правління, правління Реза Шаха можна звести до переслідування будь-яких опозиційних рухів, запровадження жорсткої державної цензури в літературі та пресі, ігнорування інтересів національних меншин, політика релігійної нетерпимості навіть до інших течій ісламу, прийняття законів, спрямованих на зміцнення правової основи держави, земельних відносин, фінансів, і прискореними темпами будувалися нові промислові підприємства та залізниці.
Прагнучи обмежити вплив англійців, Реза Шах охоче приймав економічну допомогу від Німеччини. Було створено Національний банк Ірану в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році та введено державну монополію зовнішньої торгівлі. В країні було здійснено важливі реформи, покликані сприяти розвиткові освіти і культури. Засновано світські школи і прийнято закон про обов'язкову початкову освіту. Відкрито численні середні і вищі навчальні заклади, зокрема Тегеранський університет, де навчання було платним. Вслід за реформами Ататюрка в Ірані було здійснено аналогічні реформи, яким передбачалось перехід на європейський одяг, що супроводжувалося, як і в Туреччині, скасуванням традиційних титулів і звань та запровадженням прізвищ. Наслідки реформ одразу ж вплинули на стан країни. Промисловий розвиток привів до появи прошарку кваліфікованих робітників. На селі посилилися товарні зв'язки, з'явилася значна кількість землевласників, пов'язаних з ринком, сформувалась верства освіченої інтелігенції. Рівночасно найвпливовіше шиїтське духовенство чинило значний опір реформам, у яких вони вбачали відхід іранського суспільства від історичних, релігійних, національних традицій та уставів. Проте режим Реза Шаха, заснований на диктаторських повноваженнях, переборював опір опозиції, виводячи Іран до гурту розвинених країн не лише свого регіону, а й усієї Азії. Ну а тепер про Палестину. Палестина – історична область в південній частині Передньої Азії, на східному узбережжі Середземного моря. Тут здавна проживали євреї, араби та інші народи. На цій території утворювалися, утворювались і розпадались держави, велися тривалі спустошливі війни. Землі Палестини приваблювали єгиптян, хрестоносців, турків-османів, інших завойовників, які встановлювали тривале панування в цьому регіоні. З тисяча п'ятсот шістнадцятого року Палестина знаходиться в складі Османської імперії. Наприкінці дев'ятнадцятого століття у Палестину, на свою історичну батьківщину, рушили євро-, єврейські переселенці. Ідея утворення Національного центру євреїв єврейської держави була висунута австрійським журналістом єврейського походження Герцелем наприкінці дев'ятнадцятого століття, і він обґрунтував її на конгресі сіоністського руху в Базелі в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Конгрес прийняв рішення про утворення єврейської держави на території Палестини. На площу близько двадцяти п'яти тисяч квадратних кілометрів передбачалось переселити десять мільйонів євреїв з усього світу. Сіоністи запропонували турецькому султані, під владою якого знаходилась Палестина, продати цю територію, але він відмовився. Незважаючи на це, євреї почали таємно переселятися в Палестину, і їхнє переселення вороже зустріло арабське населення.
І це зародило палестинську проблему, яка є до сьогоднішнього дня. Під час Першої світової війни уряд Османської імперії почав виселяти євреїв, звинувативши їх в допомозі країнам Антанти. другого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, після окупації Палестини, Англія прийняла декларацію Бальфура, яка підтримувала ідею створення єврейської держави і поклала початок новій хвилі переселення євреїв. В тисяча дев'ятсот двадцятому році в Палестині починають створювати єврейські політичні та військові організації. За рішенням конференції країн Антанти в Сан-Ремо і Ліги націй в тисяча дев'ятсот двадцять другому році Велика Британія одержала від Ліги націй мандат на управління Палестиною, що відразу викликало повстання арабів проти англійців та євреїв. Але Лондон продовжував сприяти переселенському руху євреїв практично до кінця тридцятих років. І вже в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році єврейське населення в Палестині становило тридцять відсотків. Посилення протистояння призвело до того, що а, боротьба арабів проти англійців і євреїв стала набувати організованих форм. Вони зуміли створити свою організацію – Арабський виконавчий комітет. З тисяча дев'ятсот тридцять шостого року окремі повстання арабського населення під керівництвом комітету переросли в загальні страйки і партизанську війну. Тому в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Велика Британія висунула план поділу Палестини на єврейську державу, арабську державу і територію, яка повинна була знаходитись під безпосереднім управлінням британської влади. Однак цей проект наштовхнувся на сильну опозицію в арабському світі. Велика Британія не хотіла втрачати вигідні нафтові родовища в арабських країнах, де англійський капітал мав націлений на майбутній план. Тоді, в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, британський уряд завірив арабські країни і весь світ, що суверенна і незалежна держава Палестина буде створена через десять років. Відстрочка була взята з метою примирення арабів та євреїв. Але вирішення палестинської проблеми відсунулись на довгі роки. І на сьогоднішній момент всі конфлікти, які ми бачимо на Близькому Сході між Ізраїлем та арабськими країнами, це і є якраз наслідки цієї існування цієї палестинської проблеми і неіснування арабської палестинської держави. Нормальне існування. Домашнє завдання у вас є, це підручник і завдання з підручника. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.